Я всіх вітаю вас, всіх, хто зазирнув сьогодні до мене на канал. Вітаю сьогодні всіх з святом, з Днем Незалежності нашої України, нашої великої держави. Я хочу побажати миру, спокою, щоб це небо і оці поля, оцей ліс були звільнені від загарбника, який вперся на нашу територію, і з яким ми боремося усіма силами. За наших побажати сил, здоров'я нашим воїнам, які боронять нашу країну, які захищають. Всіх вітаю. І хочу вас привітати віршем. Цей вірш буде читати автор. Це мій родич, це директор українського театру, театру української традиції «Дзеркало» в Києві, бандеровець, великий патріот нашої країни Володимир Петранюк. Він буде читати свій вірш для вас, а ви послухайте. Може, хтось щось ще не зрозумів, то це для тих, хто, може, щось ще не зрозумів, то коли ви почуєте цей вірш, може, зрозумієте.
Не зле було б в країні обрати короля, що зобов'яже кожного убити москаля. І хто б де випадково кацапів не зустрів, той мав обов'язково убити москалів. Це рішення нелегке підтримував і я. Та раптом сам в собі я знаходжу москаля. Він мені крівно рідний, ми з ним одна сім'я. І вже не є я гідний убити москаля. Але, на жаль, мій брате, утім є правда та, що кацапня до хати твоєї завіта, твоїх дітей обдурить і жінку забере. І так насправді буде, поки москаль не вмре. Тож відай, українцю, ти сам собі король, шукати дефініції і обирати роль, коли в собі самому усмертиш москаля. Воскресне Україна, розіпнута твоя. На тому полягає і роль твоя, і чин, що москаля убити ти маєш сам один.